Мавчина сльоза. Утоплена душа, не в морі, на дні криниці зосталась. З жагою вилізти нагору топила мавка всіх підряд. Кому шнуром обкута шию, хто плигне сам у забутті. Та чари діяли невільно в обмежені святами дні. Зима прийшла, вона кружляла у крижаній льдяній воді, образа спати не давала, чом всі живі, а вона ні. Сльозу свою в відро підклала якійсь привабливій вдові, пару ковтків сльоза пропала, вже проявилась восени. Дитя, дівчисько народилось, привабливе, як не крути, в літах дорослих неймовірна, несла в собі сльозу біди. Труну тягнуть, хтось вже загинув. Для мавки втіха, дівці ні. Ота криниця все манила, дівчину тягло, о, туди. Краплина знову покотилась, крізь браму виміру пройшла, у серце мавки просочилась, звільнилася обох душа.